Ми ніколи не думали, що на третій рік війни ми будемо ще вимагати, що жертва – це Україна, а терорист – це е, і нападник – це Росія. І тому е, нам важливо було, щоб показати, що в Угорщині є угорці, які разом з нами, що вони не так само, як весь світ, як нормальні люди, хочуть Україні миру. І нам нав'язати мир е, такий, як хочуть нав'язати, щоб ми здали свої території, щоб ми відмовилися від нашої свободи бути в Євросоюзі чи в НАТО, це ніхто не має права. Це має право вирішити український народ. І слава Україні, і слава всім захисникам, які захищають цю Європу. Хлопці, дорогі, тримайтеся, ми з вами.
Az, hogy egy, az ország megtámadta Ukrajnát, ez nem csak az ukrán nép elleni támadás, hanem az európai béke és stabilitás ellen, és éppen ezért Magyarországnak és az egész Európai Uniónak az az érdeke, hogy támogassa Ukrajnát, amennyire csak tudja.
Те, що Росія напала на Україну, це агресія не тільки проти України, але і агресія проти всієї демократичної Європи. Через це ми повинні підтримувати Україну усіма силами.
Én azt gondolom, hogy Ukrajna teljes joggal lehetne az Európai Unió tagja egy, egy békés rendezés, Európának is az az érdeke, hogy, hogy minél több nemzetszövetsége legyen és tovább erősödjön.
Я вважаю, що Україна може бути повноцінним членом Є С після настання миру.
Elfogadhatatlan az, ami, ami folyik három éve, és hát egyre kétségbejtőbb a helyzet, mert ugye a világ legerősebb állama készül éppen a zsidó keresztény keit felrúgva, azokat ignorálva cserben hagyni Ukrajnát.
Коли війна у твоїх сусідів, це відчувається більш боляче, ніж колись десь далеко в Уганді. Ми тут, бо підтримуємо Україну, підтримуємо у той час, коли найсильніша країна світу намагається зрадити її, зрадити попри усі закони християнства і совісті.
Мій чоловік, батько моєї дитини, з перших днів захищає Україну. Важливо кричати, я на всі мітинги ходжу тут. І я вважаю, це моя, мій обов'язок тут. Може, хоч до, до якоїсь людини дійде масштаби, <laughs> які відбуваються в Україні, війни цієї, скільки людей помирають.
Я для себе взяла ось таке обрання, що моя, моя мета, моя робота щодня нагадувати угорцям, друзям, сусідям світу, що війна триває. Я можу сказати, що половина українців, половина угорців, але маю велику надію, що трошки більше угорців. Долучився до нас, приїхав саме з передової Віктор Трошки. Чим, чим він важливий? По-перше, він пішов добровольцем і третій рік служить. Він залишив свою родину, залишив свою роботу в Ужгороді і зараз він на фронті. І ще одна тема, яка важлива, яка, яка пов'язує Віктора з Угорщиною, що він є етнічним угорцем. І це дуже важливо показати Угорщині, що це, це не їхня війна, це речення, це не є правильним. Бо так само серед українців служать багато угорців. І саме він є прикладом тим, що це є війна і Угорщини, і України так само.
Nagyon fontos, hogy ide ki tudtam jutni, nem egyszerű volt.
Дуже важливо, що я зміг сюди приїхати.
Még három nappal ezelőtt, még a frontvonalon voltam, évvel ezelőtt nagyon sokan talpra ugrottak és elindultak a szabadságot megvédeni.
Це було непросто. Ще три дні тому я був на фронті. Важливо говорити про те, що ми боремося за свободу і демократію. Через те, що ми боремося, Європа може відчувати цю свободу.
Emiatt Európa is szabad lehet.
Важливо стояти з Україною, підтримувати Україну, бо ці люди у великій біді, тому я сьогодні тут. Ця війна нікому не несе добра, особливо Україні. Для кожного з нас важливо, аби якнайшвидше настав мир.